Доброго дня, діти! Я рада вітати вас на уроках образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку бесіди – види скульптури, незвичайні матеріали художника-скульптора, особливості створення художнього образу в об'ємі. Сьогодні, діти, ми поговоримо про скульптуру. Скульптура – це один із видів образотворчого мистецтва, який художник відтворює навколишній світ за допомогою об'ємної форми. І на відміну від живопису чи графіки, скульптура є об'ємною і її можна розглянути з різних боків. Вона, можна сказати, тривимірна, як речі, що в нас оточують у повсякденному житті. Щоб наблизити скульптурний твір до реальності, його розфарбовують. Так було, наприклад, і у давньому Єгипті. У європейському мистецтві поряд з фарбованою скульптурою цінували ще й природній колір матеріалу. Тобто ті кольори, діти, природні, да, які ми бачимо навкруги біля себе. Крім того, є скульптури, виготовлені з різних матеріалів. Вони декоративні, іноді виглядають як декоративні, цінні, коштовні речі. І такою була, наприклад, статуя Зевса з Олімпу. Ось подивіться на неї. Це одне із чудес світу. Воно створено зі слонової кістки і золота. Скульптура, діти, буває круглою, її можна обійти навколо. А буває скульптура розміщена на площині. Це рельєф. Скульптура може бути малого розміру, це мала пластика. Ось, наприклад, подивіться на цю картиночку. Декоративна пластика, ви бачите зображення дівчини, хлопця-козака, подружньої пари. Скульптура також може бути за розміром середнім і мати самостійне значення, як манер живопису і графіки, і така скульптура має назву станкової скульптури. Монументальною, пов'язаною з архітектурною будівлею, природним середовищем. Така скульптура має назву пам'ятники, аркова культура.
Отже, діти, скульптура також відрізняється за технікою виконання. Її можна висікати із твердого каменю, і виливати з гіпсу, і вирізати з дерева, і ліпити з м'яких матеріалів, наприклад, таких як глина, пластика, пластилін, віск, виготовлення навіть з металу. Глина, діти, це природні матеріали. Її видобувають із землі і розводять до такого м'якого стану водою. Для ліплення краще придатна глина зеленого або сірого кольору. І вироби з глини, випалені в спеціальній печі за температурою аж 900 градусів, називають керамічними. Пластилін також може використовуватись. Це штучна пластична маса. Він м'який, не висихає, як глина так швидко. Виліплені з нього предмети не деформуються, не розтріскуються. І пластилін може бути різнокольоровим, це ми знаємо з вами. Але якщо температура повітря дуже підвищена, або предмет з пластиліну стоїть на сонці, пластилін може розм'якшитися і поплавитися. Для ліплення використовують стеку. Це дерев'яна або пластмасова лопатка завдовжки 15-20 см. Отже, діти, коли зараз ви купляєте набор пластиліну, зазвичай там вже є пластмасова ця лопаточка і не одна. Один кінець такої лопаточки загострений, як олівчик, а інший, як дощечка, на якій виконуються роботи. Стекою зрізають зайву глину або пластилін, зарізнюють поверхню, роблять заглиблення у формі. Діти, давайте з вами пригадаємо, які скульптурні пам'ятники є у нашому місті. Який з ним здається нам найвдалішим і чому? Пригадали? Отже, діти, біля міської ради в центрі у нас стоїть пам'ятник дівчині Смілі. Для залізничної станції у нас стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Отже, ми, діти, безпосередньо стикаємось в своєму житті і дуже часто з різними видами скульптур. З такою інформацією ми сьогодні з вами познайомилися. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей на уроках образотворчого мистецтва. До побачення, діти!